Що будете з нею робити?
Виконувати бойові задачі. Ну, працювати, так.
Вона буде працювати у вас, да? Це ваша перша?
Так.
Перша офіційна булка. Це дуже круто, коли наш майже кожен переможець отримує першу булочку. І дуже рідко, коли у хлопців є своя особиста. Тому ми маємо кожному військовому її подарувати. І ми будемо працювати і не зупинятися. А якби не виграли, то що б відчували? Грали б з нами далі?
Звичайно. Я ж допомагаю таким чином військовим на іншому напрямку.
Але ж ви сам військовий, для чого це вам?
Це дуже допомагає хлопцям як морально, так і фізично, коли знають, що в них є тил надійний і хтось допоможе їм.
Ну і ваші слова, побажання тим, хто не виграв, що потрібно робити?
Обов'язково донатьте, обов'язково ви переможете. Шанси там, ви самі бачили, що маленька кількість є талонів на супербокс, і це мотивує донатити дуже сильно і виграти булку.